Запитання.
Іван Савгіра, заступник голови комітету профспілки об'єднання СМПО «Фрунзе». Пане В'ячеслав, в одній із ваших предвиборчих листівок я прочитав, що гарантом соціального захисту населення повинні стати незалежні профспілки, які будуть мати законодавчу ініціативу. У мене таке питання. Чому ви цього не сказали на сесії Верховної Ради, де обговорювався проект закону про профспілки? І ще одне питання. <clears throat> Як можуть стати профспілки гарантом соціального захисту, якщо і демократи, і партократи блокують прийняття закону про профспілки і намагаються як можна менше дати прав цим профспілкам?
Ви знаєте, ви цілком слушні робите закиди, тільки єдиний закид, мабуть, до мене не можна застосувати, бо мене не було, тоді я хворів, лежав у лікарні, коли розглядали закон про профспілки, мене ви не могли побачити тоді у залі, тому я не міг висловити своє слово на захист профспілок. Але я виступав і до того, і перед того, це можна перевірити, завжди говорив, що профспілки повинні мати законодавчу ініціативу. Але інша справа, які нам потрібні профспілки. Я не за те, щоб руйнувати оцю систему, яка є, але оновити й кадрово цю систему абсолютно необхідно. Цю профспілкову, цю нашу незалежну профспілку, це раз. І по-друге, функції треба поміняти. Досить нам профспілок школи комунізму. От нам потрібні профспілки, захисники інтересів трудящих, не одержавлені. Сьогодні, ще й сьогодні профспілки певною мірою одержавлені, десь оглядаються і на дзвінки і так далі. От оце, тому треба якнайшвидше закон про профспілки приймати. Я кажу, я не брав участь в його розробці, тому що спочатку хворів, а потім зайнявся виборчою кампанією. Я зараз в Верховній Раді, ну, звільнений від обов'язків своїх у Верховній Раді. Але я цілком підтримую те, що ви сказали.
Дякую.
Будь ласка.
Світлана Добровська, депутат обласної ради, голова товариства «Просвіта». Перше питання. Як ви ставитесь до двопалатної системи парламенту? І друге питання. Як ви ставитесь до визначення, що земля і робоча сила є товар?
Ну, ви знаєте, відносно, я почну з другого, відносно робочої сили, що робоча сила – це є товар, ця марксистська догма, вона мене абсолютно не влаштовує. А відносно землі давайте подумаємо. Все-таки сьогодні ми землю продавати не можемо. Це без сумніву. Треба спочатку і закон про приватну власність на землю, і потрібно, щоб той процес розподілу землі пройшов нормально, щоб вона не стала джерелом спекуляції, але в майбутньому це нас чекає. От, це раз. Тепер друге, вернемося до першого. Двопалатна система парламенту. Ну, інакше ринку не буде, якщо ми землю не пустимо як товар. Це зрозуміло. Так у цілому світі.
Можна суть його пояснити?
Прошу?
Суть двопалатної системи.
Суть двопалатної системи. Я за двопалатну систему. Ви знаєте, я в майбутньому бачу Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці 25 областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так 2-3 області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Так, щоб і податки освоювалися в першу чергу на цій території і так далі. І от коли, але це не зараз. Зараз треба зробити міцну державу, а потім міняти територіально-адміністративний устрій. Так от, коли ми перейдемо до такого територіально-адміністративного устрою, то тоді я пропоную робити і двопалатна система, значить, вибори прямі від кількості населення, це одна палата, а друга поземельна, бо землі не будуть все-таки за населенням рівномірні, бо в нас є історично складені території, такі як, допустимо, ну, Закарпаття, воно невелике, але воно це ж окрема земля, там Слобожанщина, наприклад, там Чернігівщина і так далі. І тоді будуть...
Щиро вдячна вам.
Так, прошу.
Все ясно. А як тоді бути вчителям, яким не підвищують зарплату, якщо їхня робоча сила так мало коштує, що доводиться за юридичних норм відміняти той страйк, що завтра в понеділок повинен був початися в Сумах? То як тоді бути?
Ви знаєте,
Парламентським способом ми ще не дійшли до того, щоб оцінити нормально цю робочу силу.
я розумію ваш біль і знаю, і я сам виріс у родині вчителів, вчителька моя сестра рідна, і в такому зараз становищі, як і ви. От, ви знаєте, збиралися недавно Рада міністрів і голови рад були запрошені, розглядали бюджет на наступний рік. Якщо ми виплатимо всі ті дотації на вугільну промисловість, дотації на сільське господарство, бо ринку ж нема, цін ми ж дотуємо сільське господарство, то на освіту, на науку, на культуру, на соціальне забезпечення, от, залишається знову дуже мало. Знову той залишковий принцип фінансування. Цього далі допускати не можна. Але сьогодні грошей нема. От в дану хвилину грошей нема. Це справді так. Я не захищаю Фокіна. Мабуть, все-таки можна було б подивитися на той бюджет дуже пильно. От я навіть казав сьогодні на зустрічі, що як стану президентом, я відразу в перший день сяду за бюджет. Подивлюся на той бюджет, пораджуся з спеціалістом, може ми викроїмо для найбільш низькооплачуваних категорій людей вже відразу якусь можливість. Щось якісь довгобуди ще зупинити, хоч ми їх вже багато назупиняли і так далі. Але далі, поки ми не візьмемо економіку в свої руки і не запустимо ринок, у нас просто на це не буде грошей. Не скоротимо видатки на армію, на адміністративний апарат. А це ж за один день не робиться. Значить, треба знову рішучий уряд, який знає, що освіта – це основа. Японці були дуже бідними після війни, і в них у бюджеті був дуже високий процент на освіту.
З цього все і починається, мабуть. Так?
Так, так.
Дякую.
Спасибі. Будь ласка.
Шановний В'ячеславе, депутат міської ради Леонідов. У мене питання відносно, як ви відноситесь до землеустрою землячества в Україні? І прошу обґрунтувати, чому так і чому ні?
Я не зовсім зрозумів ваше питання. Як я відношусь до побудови України?
Землячество, ну, скажімо так, більше спростовно.
А, ну то я ж тільки що про це говорив.
Адміністративно-територіальний устрій.
Добре.
Федерації, федеративного устройства.
Зараз вам поясню. Колись я висунув ідею федеративного устрою України. Мої опоненти її не зрозуміли, порівнюють це з Югославією, де федерація державна. Це різні держави, це на національному ґрунті. І з Радянським Союзом, який називалися федерацією і так далі. Тому я зараз у своїй програмі не пишу федеративний устрій, а пишу регіональне, в дужках, земельне самоуправління. Причому говорю скрізь про це, що це не можна робити зараз, а на подальшому майбутньому. Це не 25 областей, як я щойно пояснював, а 12 чи 13 земель, які мають так, які побудовані не як держави, тобто вони не мають права нікуди виходити чи кудись входити, і не на національному принципі побудовані.
Ну, 10 може.
А це, то так як ми маємо 25 областей, так буде 12 земель. На такій території, от наргоспи в нас були, ну ви молодші за мене, але може пам'ятаєте, от при Хрущові були наргоспи, вони були дуже корисними. Це одна з кращих реорганізацій Хрущова, бо можна було на цій території, та ще маючи права більші на місцях, більше реалізувати всяких можливостей, економічних в першу чергу. Ось зараз ми три області галицьких об'єдналися в таку Галицьку асамблею. Це не політичний сепаратизм. Ми за єдину Україну, за єдину українську державу. Але відразу ми здобули можливість реалізувати цілий ряд економічних проєктів, яких окрема область реалізувати не може. От саме це я маю на увазі, коли кажу про зміну адміністративного устрою в майбутньому. Колись ми мали губернії. Так ваша Сумська область, до речі, коли створена? В 39-му році Сталін її відділив частину Чернігівщини, частину Полтавщини, частину Слобожанщини, Харківщини, зробив, зліпив ще одну область, бо треба було більше запхати начальників, бо кожна людина повинна бути під більшим контролем, більше всяких управлінь наробити і так далі. От тільки про це йде мова.
Дякую.
Спасибі.
Прошу.
Будь ласка.
Депутат міської ради Попович. В'ячеслав Максимовичу, ви як майбутній президент, а я впевнений, що ви ним станете, яку роль ви відводите культурі, культурі взагалі?
Дякую.
І чи згідні ви з тим, що без розвитку культури розвиток економічний, політичний неможливий?
Ви знаєте, я з вами згідний, от, тільки от треба визначити, що первинне, що вторинне. Очевидно, це все повинно йти в парі. От. Ви знаєте, економічна залежність, економічна бідність призводить до культурної бідності. Щойно ми тільки говорили про залишковий принцип фінансування. Ну як би ми не намагалися духовно розвиватися, коли немає грошей, ми духовно розвиватися не будемо. У нас будуть понищені клуби, у нас не буде Адже треба й на театри давати, дотувати. Це ж зрозуміло, що вони саме не окуповуються. Якщо ми перейдемо на ринок у театрі, на ринок у мистецтві, то це буде падіння для театру, для мистецтва. Значить, знову все-таки впирається в економічний устрій держави і у фінанси. Будуть гроші, буде культура. Але буде культура, то будуть гроші, бо ми краще будемо господарювати. Це речі абсолютно взаємозв'язані, я так вважаю.
Дякую.
Спасибі.